Все життя мріяла вміти танцювати, співати. Просто коли ти йдеш в компанії кудись гуляти, твої формули не зможуть розвеселити людей. А якщо ти просто йдеш, береш, заспіваєш щось і тебе підтримують, або десь щось музикою, ти можеш щось гарне станцювати, це ж так класно. Хотіла б розказати саму мету роботи і пояснити, що таке фігурне число, бо воно, мабуть, звучить стрьомно, да? А взагалі, дивіться, якщо у вас є будь-які там три предмети, наприклад, три апельсини, ви ж можете їх розташувати так, щоб вони утворили трикутник. Можете. Якщо у вас буде шість апельсинів, ви зможете знову зробити подібний трикутник. Це три, це шість. Так само ви можете із десяти апельсинів створити трикутник. Якщо у вас буде чотири апельсини, ви можете зробити з них квадрат. Так же? Якщо у вас буде дев'ять апельсинів, ви знову зможете зробити квадрат. Ну і якщо шістнадцять і так далі. Але якщо у вас є тридцять шість апельсинів, ви можете з нього сформувати як квадрат, так і трикутник. Тобто це число належить як цій послідовності, так і цій. Спільний елемент. А метою моєї роботи було знайти всі спільні елементи для будь-яких двох послідовностей. Ну, над цією темою працювала досить давно, але були лише якби, відомі результати, лише конкретні. Тобто бралися конкретні послідовності, знаходилися спільні елементи, а метою нашого дослідження було знайти загальну формулу. Тобто, ну, для математики, мабуть, все, що загальне, то добре. <laughs> Поки що знайшли е, застосування в криптографії, але насправді хочеться продовжити дослідження і, зокрема, попрацювати над практичним значенням. Саме з цієї сфери було дуже мало відомих результатів, мабуть, саме це і наштовхнуло обрати цю тему для подальшого дослідження. Ну і якраз з цієї теми я й поїхала вже на Intel ISEF. Це, якби, як називають його, Олімпіада молодих науковців. В Україні він поділяється на IntelТехно і IntelЕко. IntelТехно – це більш для технічних наук, тобто там такі секції, як математика, астрономія, фізика, комп'ютерні науки, робототехніка тощо. Тобто я потрапила на цей конкурс. В Україні проводиться всеукраїнський етап, а потім е, їдуть якби, міжнародний етап, це вже у Штатах. І проводиться він зазвичай в трьох містах – це Фінікс, Лос-Анджелес і е, Пітсбург. В цьому році був у Фініксі, наступний – це Лос-Анджелес. Дослідження, як я казала, з математики, і однією із проблем було це, як донести інформацію, щоб було зрозуміло. Тобто ми працювали дуже продуктивно над візуалізацією, це щоб дати людині, щоб вона, можливо, потрогала, щоб вона зрозуміла.
Тато мій завжди хотів, щоб я була лікарем. А мама більше, наприклад, міжнародні, міжнародні відносини тощо. Але з плином часу вони змирилися і сказали, що це повністю твій вибір, тобто твоє життя. І будь-який мій вибір вони підтримують. З одного боку, не хотілося б закінчувати, працювати з наукою, тобто хочеться займатися наукою. А з іншого потрібно, ну, я завжди хотіла б таку професію, яка давала б змогу не залишатися постійно на одному місці, а подорожувати, знайомитися з новими людьми, як кореспонденти. Це ж, якби, це так цікаво, якби, життя – це ж постійно якийсь рух вперед, якби. А, ну, і якщо чесно, то я дуже боюся отримати таку роботу, яка мене прив'яже до одного офісу, до свого стола, до комп'ютера. І не хочу такого. Дуже подобається кулінарія, зокрема, дуже люблю тістечка робити, все пекти. Це одне із хобі. Ну, якщо чесно, то я дуже хотіла пов'язати своє життя із кулінарією, кондитерством.
Нехай у них все складеться в житті так, як у них склалася доля при навчанні в Черкаському фізико-математичному ліцеї.
Я дуже чекала останнього дзвінка і, якщо чесно, то завжди мріяла станцювати вальс із своєю паралеллю, тобто це <laughs> сплю і бачу, знаєте. А, але вийшло так, що через те, що ну, роз'їзди були не лише ну, якби через оцей Intel ISEF, а взагалі там Олімпіаду, ці мани. І це якби через те, що я пропускала дуже багато репетицій, то я, я боялася зіпсувати танець, якби загальний вигляд, тому вирішила вже не танцювати. Хоча завжди хотілося б. Мій партнер танцює з іншою дівчинкою, я так, ну, обідно було. Ну, це ж, мабуть, як кожна дівчинка вже, хоч технарь, але все рівно ж дівчинка. Мамо, тато, дякуємо вам за вашу турботу, за вашу підтримку, за те, що ви були з нами у наші найтяжчі хвилини. Прошу дозволу подякувати і своїм батькам. Con cảm ơn ba mẹ, con yêu ba mẹ nhiều lắm. Дуже велику роль у якби, формуванні моєї особистості відіграли саме батьки, тому що е, ніколи не було такого, щоб вони заборонили мені займатися тим, чим я хочу. Ніколи мене не обмежували. І, да. І якщо казати чесно, да, їх ну, вони не дуже в захваті від того, що так багато журналістів тепер цікавляться життям. Ну, але я заспокою, що скоро закінчиться, мабуть.
Я довіряю смаку своїх батьків, тобто сукню вибирати це з батьками. Ну, я, я розумію, що інші дівчата це з подружками кудись там піти, там сукню, зачіску, але в моєму випадку з батьками обирала навіть туфлі, всі прикраси, макіяж. І навіть не віриться, що вже випускний, того, що я ще не хочу нікуди йти.